Вітаю в ефірі програма «ЕкоФактор». тридцять років тому славнозвісний заповідник острів Хортиця отримав звання національного. На жаль, святкування цієї знаменної дати відбулося в часи, коли ворог намагається знищити все і всіх. Але незламні українці вірять, що наші захисники та захисниці боронять рідну землю і перемога вже близько. До речі, генеральний директор Максим Остапенко та його співробітники національного заповідника теж стали на захист батьківщини.
У нас в заповіднику, в місті, на Хортиці дуже важлива історична дата, це ювілей, тридцять років, як було, власне, проголошено Хортицю національним заповідником. Це був перший національний заповідник в Україні. І з того часу Хортиця пройшла дуже непростий, але надзвичайно цікавий шлях від фактично місцевого об'єкту до дійсно пам'ятки і національного заповідника, про який знають в усіх куточках України. І з одного боку це дуже гарно, що про нас знають, що нашу роботу цінують. З іншого боку, це колосальна відповідальність і надзвичайно велика задача зробити Хортицю дійсно національною перлиною, важливим меморіальним об'єктом, важливим історико-культурним об'єктом, важливим природним об'єктом, тому що в Хортиці все це поєднується. І це треба не розділяти, а навпаки намагатися об'єднати гармонічно. При тому розуміючи, що Хортиця – це частина міського середовища міста Запоріжжя, і дуже хотілося б, щоб Хортиця вплелася в стратегію майбутнього оновлення Запоріжжя після війни.
Острів Хортиця, що знаходиться під охороною нашої країни, має неймовірну цінність у всесвітньому масштабі. Це єдиний річковий острів у всій Європі зі статусом природного заповідника, що має прилеглу водну акваторію. На невеликій ділянці площею близько дві тисячі триста п'ятдесят п'ять гектарів розташовані всі зразки природних ландшафтів і комплексів півдня України – степи, балки, байраки, ліси, плавні, скелі, луки. Різноманітність флори і фауни цієї заповідної зони є багатством всього народу України і нашою національною гордістю.
Тільки зараз ми розуміємо, наскільки треба було вкладатися, наскільки треба було розвивати об'єкти історико-культурні, які б об'єднували країну. А Хортиця, безумовно, це один з таких об'єктів, крім патріотичного і символічного значення, безумовно, має і колосальну духовну складову для всієї України. І мені здається, що після війни, після нашої перемоги, я впевнений, що ми зможемо пригорнути увагу до Хортиці ще більше саме з цієї точки зору.
Результати співпраці каналу М Т М з національним заповідником, зокрема екологічна програма, протягом шести років зберігається у телеархіві. До вашої уваги фрагменти активної, наполегливої роботи працівників заповідника зі збереження надзвичайного природнього середовища острова Хортиця.
Хортиця – це унікальний острів, це поєднання пам'яток історії, археології та природи. Звісно, що він вабив своєю красою людей здавна, і тому тут залишилося стільки цікавих археологічних та історико-культурних пам'яток. Природа острову унікальна, це пов'язано із його розташуванням, те, що він розходить, знаходиться одразу нижче дніпровських порогів, і також з тим, яка сама його взагалі будова. Основою острова є граніти, докембрійські граніти, вік яких більше двох з половиною мільярдів років. Але ці граніти розташовані не на одному рівні, а під нахилом. Можна уявити собі взагалі острів як величезний гранітний стіл, який має нахил з північної частини, де максимальна його висота, до південної. Загальна довжина острову близько одинадцяти цілих двох десятих кілометрів, а перепад висот на такій довжині острову становить близько п'ятдесяти шести метрів. Саме такі значні перепади висот та різні ландшафти створюють умови для існування на території острову різних видів рослин та тварин. На сьогодні на острові зареєстровано більше двох тисяч шестисот видів різноманітних рослин та тварин. І все це пов'язано з тим, що вони мешкають на різних ландшафтних, на різних природно-територіальних комплексах. На Хортиці можна побачити більше двадцяти різних балок, які всі мають свої цікаві назви, пов'язані з історією запорозького козацтва. Також на Хортиці можна побачити степи, до речі, вони всі різні. Є й петрофітні степи, які знаходяться на виходах гранітів, є степи, які розташовані по пісках, є степи різнотравні. Тобто всі ці різні комплекси, вони зумовлюють різні умови для існування як рослин, так і тварин, і зумовлюють біологічне різноманіття. І тому, завдяки тому, що на Хортиці дуже багато різних видів рослин і тварин, вони тримаються один за одне і, незважаючи на значний антропогенний прес, залишаються і, і сьогодні дуже цікавими з природної точки зору.
Краса, притаманна заповіднику, зазвичай повинна бути захищеною. Люди мають бути обізнаними, бо будь-який природний осередок – це неймовірна вразлива екосистема, агресивне втручання у котру може назавжди його зруйнувати.
Іноді дуже складно зрозуміти, що якась ділянка є рідкісною і цінною. Зараз ми з вами знаходимося на території, яку можемо розглянути поруч. Ззовні вона звичайний для нас ландшафт, але це територія петрофітного степу, на якій зростають ковила, яка занесена до Червоної книги України. Ці угруповання занесені до Зеленої книги України. І рослинка зовсім непримітна, яка поруч з нами під ногами, це той самий червонокнижний вид.
Те місце, що ви бачите зараз, вигоріло у дві тисячі сімнадцятому році після того, як люди порушили правила поводження у заповіднику. Зробили вогнище, приготували їжу, потім все це притрусили піском та пішли зі спокоєм у душі додому. Декілька діб залишок вогню набирав силу, а потім потихеньку пішов собі гуляти по лісовій галявині. І далі.
Пожежонебезпечний період залишений недопалок може спричинити серйозну пожежу. За мною ви можете побачити наслідки такої пожежі, яка відбулася влітку дві тисячі сімнадцятого року. Це була верхова пожежа, тобто сосни горіли не тільки знизу, а повністю вигорали їх верхівки. Внаслідок такої пожежі дерева гинуть, і е, ті зусилля, які були докладені лісниками десятки-десятки років, втрачаються. Звісно, що такі дерева, які повністю вигоріли до, доверху, вони гинуть і вже не відтворяться після такої пожежі. Крім того, що під час цієї пожежі вигоріли ці лісові ділянки, поруч пожежа перекинулася на степові ділянки балки Наумової, на яких зростає велика кількість рідкісних та червонокнижних видів рослин. І також пошкоджено було пожежею декілька десятків гектарів території.
Саме у той час працівниками національного заповідника було розроблено мапу, яку майже кожен відвідувач міг закачати у свій гаджет і у разі спостерігання виникнення вогню на території острова зателефонувати до пожежної служби і при цьому вказати точні координати.
Перебуваючи на острові, є сенс згадати про правила, які треба виконувати на території острову. Справа в тому, що острів – це не тільки місце для відпочинку, це така територія, на якій, крім території для відпочинку мешканців міста, мешкає величезна кількість рослин і тварин.
За висновками науковців, на невеличкій території острова Хортиця, що знаходиться між двома частинами міста, збереглося рідкісне поєднання різноманітних комплексів, які представляють більшість ландшафтів півдня України, що й стало основою надзвичайно багатого рослинного і тваринного світу. На теренах нашої країни аналогів такого унікального природного утворення більше не збереглося.
Декілька років тому вийшла екологічна праця, присвячена природі острова Хортиця, суто наукова, і була видана за допомогою коштів екологічного фонду Запорізької обласної ради, присвячена біорізноманіттю Хортиці.
В цій книзі описано, що у нас на острові мешкає понад дві тисячі видів різноманітних рослин і тварин. Але це суто наукова праця для того, щоб зрозуміли люди, що це таке насправді, і могли ознайомитись з різноманіттям того, що є на Хортиці. Нами видана література, яка є науково-популярною, називається книга «Природа острова Хортиця. Знайомі незнайомці».
Книга з повноцінною інформацією, творчим яскравим оформленням може привернути увагу кожного небайдужого до природної краси острова Хортиця.
Для того, щоб щось берегти, треба про нього щось знати і розуміти це. Наприклад, у нас майже ніхто не знає, що на Хортиці зростають орхідеї. Це одна з диких орхідей, які зростають на Хортиці. Це інша дика орхідея, яка росте, зросте на Хортиці. Але зрозуміло, що вони не настільки великі, як ті, які ми бачимо в магазинах, але побачивши таку рослинку посеред степу, ну просто диву даєшся. Насправді, зазвичай складно зрозуміти, що те, що нас оточує в великій кількості, може бути рідкісним. Наприклад, ті ковилові степи, які збереглися на Хортиці, вони дійсно є рідкісними, і ковила – це вид, який занесений до Червоної книги України. Те ж саме стосується і тюльпанів гранітних, і дібровних, яких по узбережжю Хортиці зростає багато, але в інших територіях України ми їх не побачимо. Це теж види, занесені до Червоної книги України. Для того, щоб люди розуміли, що треба берегти, вони треба, їм треба про це розповідати.
Вперше наші науковці з сектору охорони природи Національного заповідника випустили набір листівок із зображенням яскравих метеликів мешканців острова Хортиця.
Чому саме метелики? Бо вони дуже яскраві, привертають увагу відвідувачів, коли ті перебувають на острові Хортиця, як і яскраві квіти, як першоцвіти та крупні тварини. Для чого це було зроблено? Тому що коли відвідувачі бачать якісь красиві комахи літають, метелики, вони не знають ні як воно називається, ні чому воно так називається. І з метою екологічного просвітництва було видано саме так, такого напрямку поштівки.
Рідкісні рослини можна побачити не тільки в степу, а навіть просто у водоймах. І людині, яка не займається професійно ботанікою, важко визначити, що є рідкісним, а що ні. Наприклад, на водоймах острова Хортиця можна побачити ось таку гарну, цікаву водну папороть. Люди зазвичай взагалі не думають, що це може бути чимось рідкісним. Це не гарний, не яскравий цвіт, не, не яскрава квітка, але це рідкісна рослина, занесена до Червоної книги України. Реліктова рослина, яка дійшла до нас в незмінному вигляді з давніх-давніх давен часів динозаврів.
Разом з науковцями сектору охорони природи вирішили знайти первоцвіти неповторні та яскраві, і нам це вдалося. До речі, її назва – це проліска дволиста.
Велика кількість тварин і рослин сусідствують із людиною, і в зв'язку з цим необхідно здійснювати заходи по їх охороні та збереженню. От. А людям, які тут відпочивають чи мешкають, свідомо відноситися до середовища Хортиці і дотримуватись режиму заповідника.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше був впроваджений рейд зі збереження рибного ресурсу на території національного заповідника.
Ми вирушимо у незвичайний рейд, котрий відтепер буде регулярно здійснюватись на території заповідника спільними зусиллями природоохоронних державних структур та поліції міста. Побачимо на власні очі затримання рибалок-браконьєрів.
Тут задіяні, в принципі, всі контролюючі державні органи, от, включаючи патрульну поліцію, водну поліцію, екоінспекцію, рибний патруль. От, з метою максимально притягнути до відповідальності порушників якраз природоохоронного законодавства. От, тому що ця територія, тут поєднується декілька природоохоронних статусів, які, ну, відповідальними за контроль є різні державні органи. От. Наша функція як заповідника – це збереження природного середовища острова Хортиця, заказника Дніпровські пороги, організація якраз от таких природоохоронних рейдів, тобто боротьба з порушеннями режиму.
Зауваження про необхідність виконання певних законів щодо збереження природи є недостатнім впливом на городян. Дієвішим є штрафи. Важливе досягнення науковців у мирні часи про приєднання національного заповідника до міжнародної програми «Смарагдова мережа» стало запорукою захисту зникаючих природних осередків.
На території Європейського Союзу е, існує мережа Натура дві тисячі. Це мережа е, природоохоронних територій, от які, ну, фактично аналог нашої екологічної мережі от, в Євросоюзі. От, для країн, які не є членами Європейського Союзу, але які ратифікували Бернську конвенцію про охорону видів і оселищ, на їх території розбудовується смарагдова мережа. По Дніпру получається повний ланцюжок смарагдових об'єктів, фактично всі водосховища від Київського до впадання Дніпро в Чорне море, до Дніпрово-Бузького лиману – це смарагдові території. От, і це дуже добре і важливо, тому що Дніпро є одним із головних міграційних коридорів, по якому дуже багато видів птахів, наприклад, вони мігрують якби що весни, що осені. І під час міграції їм необхідно десь зупинятися, годуватися, відпочивати. От, і якраз такі території, вони якби теоретично вони <laughs> збільшують рівень охорони цих об'єктів. І якщо надалі буде правильно організоване управління цими об'єктами, то дійсно може покращитися середовище існування дуже багатьох видів.
Імплементація саме оцього законодавства європейського дозволяє нам більш доцільно створювати оті осередки охорони.
Осередки такі.
Так, ми охороняємо степ з притаманними до нього комахами. Ми охороняємо якісь деревні угруповання з притаманними до цього угруповання комахами. І таким чином ми захищаємо усю природу.
Щороку зменшується площа з природними екосистемами. І тут перед людиною, перед людиною постає дилема, постає питання, чи будемо ми далі розвиватися у бетонних джунглях, чи все ж таки зробимо певні кроки для захисту навколишнього природного середовища. І захист природи залежить від усвідомлення кожної людини того, що він є частиною цієї екосистеми. І захист природи певним чином відображається на захист самого людства. І саме з таких постулатів виходили розробники Бернської конвенції щодо захисту оселищ.
Я хотів би звернутися до всіх мешканців Запоріжжя, до всіх небайдужих громадян України, до всіх людей, хто приходить на Хортицю, йдуть в ліси, йдуть на береги річок. Згадайте про те, що природа, вона потребує захисту. І ви йдете відпочивати, а природа від цього страждає. Тому будь, будьте сильними. Те сміття, яке ви з собою приносите, заберіть його. Зробіть так, щоб природа після вашого відвідування стала кращою, а не гіршою. І е, ви покажете, що ви дійсно люди. Тому що той стан, в якому зараз опинилася природа, вона е, ну, дійс, дійсно страждає, дійсно зараз знищується і знищується безліч природних осередків. Тому кожна людина відповідальна за те, якою буде природа в майбутньому, якою вона достанеться вашим дітям, онукам і правонукам.
Час минає. Національний заповідник зараз знаходиться під загрозою обстрілів рашистів, котрі не мають розуміння, що таке природа взагалі. Відвідування Хортиці у зв'язку з військовим станом заборонено.
На сьогоднішній час наша історія з національним заповідником Хортиця вже триває понад п'ятнадцять років. п'ятнадцять років ми надаємо послуги щодо охорони національного заповіднику Хортиця усіма доступними нами способами і методами. За ці п'ятнадцять років дуже багато чого, всього траплялося.
І пожежі, і спилювання.
І пожежі, і дерева, але ми завжди реагуємо і будемо реагувати на ці виклики.
А відповідальність наших людей на цей час, він вище чи ні?
Дивіться, відповідальність людей збільшилась.
Період.
Є люди, люди розуміють, час важкий час. Вони це розуміють і йдуть нам на зустріч. Дуже багато відповідальних людей.
які нам допомагають.
У програмі сьогодні ви бачили архівні записи про те, як у мирні часи працювали науковці національного заповідника. І це частина загальної праці. Але життя триває. Генеральний директор зараз пішов воювати з ворогом. Тепер Світлана Охріменко, його заступниця з наукової роботи та колеги виконують дуже важкі обов'язки, бо зараз час не з легких.
Сьогодні у нас велике свято. Для заповідника дуже важливо те, що тридцять років тому йому надали статус національного. Це підтвердження саме того, що робота заповідника важлива на рівні держави, що це стратегічний заклад, який розвиває культуру в Україні в цілому та Запорізькому регіоні. Звісно, що для надання цього статусу працював величезний колектив заповіднику і більшість співробітників, які того часу працювали і добивалися цього статусу, наразі вже не працюють, бо пройшло тридцять років, але ми пам'ятаємо їх величезний внесок, щиро їм вдячні і, відповідно, продовжуємо їх справу.
Що ж змінилося на острові Хортиця за час війни?
На острові зміни різні. З одного боку, менше відвідувачів, відповідно, ті рослинні угруповання, які страждали від надмірного витоптування, вони потроху відновлюються. З іншого боку, в результаті воєнних дій ми спостерігаємо і прильоти, внаслідок яких виникали в тому числі і пожежі, дуже сильні шумові ефекти, через які страждає фауна, особливо це буде відчуватися саме в час гніздового періоду, який зараз і розпочнеться, тоді, коли зазвичай влаштовувався режим тиші і не дозволялися ніякі звукові ефекти. Дуже сильно на екологічні процеси на Хортиці вплинуло те, що зараз впав рівень води в річці Дніпро. У нас обміліла велика кількість озер і, відповідно, багато цінних рослинних комплексів знаходяться в критичному стані. Також ті місця, які були місцями гніздування для водоплавних птахів, наразі вони осушені. Ну і як нерестовище, відповідно, далеко не всі території Хортиці можуть бути використані. Ми знаходимося в зоні бойових дій і будь-якого моменту може прилетіти щось і незрозуміло куди взагалі. Чи то в заплаву, чи то до якоїсь іншої території. І скрізь в нас є наші співробітники, які займаються своєю роботою, чи то природною, чи то археологічною, чи то просто намагаються тримати територію у відповідному стані. Вони її роблять героїчно щодня, під тривоги, під прильоти і продовжують виконувати.
Важко вам.
Так? Тому є дуже багато чого цікавого, чого б хотілося б дослідити, але через безпекові умови ми не все можемо зробити.
Ми пишаємося вашими, вашою працею і тими людьми, які там залишилися і працюють, і тими, хто пішов нас захищати. Все буде Україна.
Все буде Україна і сподіваємося, наша діяльність після завершення воєнних дій доведе це повністю.
На все добре.